Вітаю вас! Сьогодні 11 серпня 2025 року, і ми говоримо про особисту силу. Особиста сила цікавить людей в аспектах реалізації різних цілей, і зазвичай є дві категорії. Це коли дуже погано і дуже-дуже добре, потрібно ще краще. А особиста сила як вид певного капіталу, внутрішній стан, який впливає на реалізацію свого потенціалу, потенціалу в певній сфері, впливає на благополуччя і можливості. Я наведу певні приклади, які допоможуть вам легше зрозуміти, про що вам цей термін. І як вибудувати, зрозуміти свою працюючу ефективну стратегію в вигляді певної укомплектованої структури, яку ви будуєте ви самостійно. Рекомендую записувати те, про що ви думаєте, якісь інсайти, робити собі поміточки для того, щоб відслідкувати зв'язок між вашими внутрішніми категоріями, внутрішніми інсайтами, внутрішнім станом і, відповідно, фізичними матеріальними результатами, фінансовими результатами. Так теж може бути, може це вплине на ваше здоров'я, може це вплине на ваші взаємовідносини з собою чи з іншими. І рекомендую вам фіксувати свою увагу на тому, що ви відчуваєте по відношенню до певних аспектів особистої сили, щоб це було не абстрактно, а те, що є показником, що є вимірювальним для вас, щоб ви могли це тренувати як певний ресурс. І якщо вам потрібний індивідуальний підхід, супровід, ви хочете створити свій план для того, щоб діяти ефективно, розуміти краще себе, розкласти по поличках, які уроки у вас є матеріальними, які є духовними, що у вас є як ресурс по праву народження, то запрошую вас на індивідуальну консультацію. А зараз ми говоримо про те, що Наш дохід, він не лише про якусь фінансову грамотність, про розуміння економічних позицій ринку чи тих аспектів, з якими ми маємо справу, але це і про наш внутрішній стан. Є ресурси зовнішні і внутрішні. Внутрішнє – це енергія, те ж саме наше здоров'я – це стан. Є зовнішні – це конкретні фізичні гроші, це час, це інформація, це навички, це зв'язки, це знання. І коли ви розумієте, в чому ваша сила всередині вас, це стає тим каталізатором, який дає впевненість для того, щоб реалізовуватись впевнено, ефективно в зовнішньому світі. Чому ми починаємо цей тиждень з особистої сили? Ну, тому що я сторонник тої теорії, що здатність приймати рішення, діяти і тримати курс навіть у нестабільні часи ефективніше, можливіше, легше, коли є міцна внутрішня опора, коли є розуміння своєї сили, і не тільки матеріальної, а по поличкам матеріальної, внутрішньої. І як це можна, знаєте, от це як ємкості, які можна зробити так, щоб вони між собою взаємодіяли, конвертували з одного стану в інший, з нематеріальної в матеріальну, з матеріальної в нематеріальну. Алхімія буття така от. І пропоную вам порівняти, коли людина без сили, то уявити собі таку картину, то це ніби човен без керма. Він є, факт. Він пливе, факт. Але куди? Це вже питання. Людина з силою – це капітан на цьому кораблі, на цьому човні, на цьому шляху. Він обирає, і він рухається, і він з точки А в точку Б дістається. Людина, яка не має вміння керувати своєю силою, сила у нас у кожного є, то це просто є, просто є, просто стихійно. Може бути, може не бути гарний результат. Може бути поганий результат, може не бути. Поганий – це таке оцінювальна позиція. Тобто це те, що буде приносити нам задоволення, відповідний рівень життя, а може ні. І сила – це не дорівнює агресія. Сила – це про внутрішні опори.
Їх мало мати. Ними потрібно вміти управляти, відчувати екологічно. І внутрішній стан формує фінансові результати. Той, хто вміє управляти своїм станом, своїми ресурсами, той отримує прибуток. Той, хто вміє управляти людьми, масами, той отримує надприбуток. Відслідкуйте таку логічну структуру взаємозв'язку. Стан, рішення. Коли ми приймаємо рішення в стані дисгармонії, то і в житті сумбур. Коли ми приймаємо рішення в стані спокою, гармонії, цілісності, балансу, наші рішення є ефективні. Це примножує наше щастя. Рішення дії у силі, коли ми в своїх внутрішніх опорах ми діємо швидше, з меншими сумнівами. Сумніви, а вони призводять до того, що людина витрачає час неефективно і сили, коливається, розбалансовується. А там, де розбалансування, там немає спокою, гармонії, цілісності. І там залишається тільки щось основне, ну, внутрішня опора. На неї потрібно потім знову працювати над тим, щоб привести в баланс свою структуру. Дії результат, коли ми швидкі, сміливі, впевнені в собі, ми робимо кроки, які приносять ще більше, більше, більше можливостей. Ми впевнено йдемо до певного результату і розширюємо свій вплив, свій статус, свій авторитет. Наприклад, ситуація. Клієнтка в хаосі, зовнішньому хаосі ринку, наприклад, онлайн-освіти, вона зібрала себе, вона включила свою внутрішню опору, була в контакті з нею, вона вкладалась в те, де напрацьовувала десятиліттями свої знання, свої навички, потроху-потроху. І коли були часи турбулентності зовні, вона посилила це і дала великій кількості людей. І отримала за короткий термін надприбутки, коли інші провалились і стали проходити свої якісь турбулентні часи, а вона наперед підстрахувалась і була в виграші. А тут ще питання в тому, щоб втримати цю позицію. От, тому що злетіти мало в прибутках, в чомусь іншому.
Тут важливо втримати, але це вже чогось вартого, коли займається певна позиція. Чому у більшості людей особистої сили мало? Ми вже з вами говорили про внутрішні аспекти, внутрішня дитина, внутрішній дорослий там і так далі. Внутрішні батьки, якісь правила, стратегії поведінки, сценарії життя там і так далі. І тому що не всі йдуть в розвиток, не всі пізнають себе, розширюють свої можливості. У людей, особливо нашого простору територіального, є такий сценарій буття, як орієнтація на чужу думку. Це вибиває внутрішню опору. Страх помилки вибиває внутрішню опору. Ну, тобто, або відчуваєш себе і рухаєшся так, як вважаєш за потрібне, або орієнтуєшся на чужу думку. Отримаєш результат, або завжди підлаштовуєшся під чужі думки, або боїшся помилитися, або пробуєш, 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 поки не дістанеш свого результату. Залежність від зовнішніх умов, або створюєш сприятливі умови для себе. Є такий вислів: не чекай підходящого моменту, створюй підходящий момент. А що ще може вибивати з внутрішньої опори, почву, знаєте, підґрунтя з-під ніг? Культура «роби, щоб сподобатися», або культура «роби, щоб реалізувати себе». Тобто або ми подобаємося, всім намагаємося бути кращими в чиїхось очах, і ми забуваємо, а які ми насправді. Або, і знаєте, рамки, під які підлаштовуємося, вони ж бувають різного рівня. Або ми робимо, щоб реалізувати себе. Я вчиняю з людьми по-людськи не тому, що я хочу комусь сподобатись чи ще там щось. Я роблю, тому що я поважаю себе, я в контакті з своїм достоинством, я ціную себе, то-то, то-то, то-то. Тому що така я. І це важливо також запам'ятати, щоб у вас не вибивало опори з-під ніг, підґрунтя, коли з вами вчиняють неправильним чином. Тому що людина вчиняє так з іншими, як вона вчиняє з собою. Якщо людина ображає інших, то вона, уявіть, яке в неї пекло всередині. Просто, щоб не входити з цим в резонанс, відходимо на комфортний простір для себе. Так само Це вже не знаю, чому мені це хочеться сказати, можливо, це потрібно комусь почути буде. Люди з фізіологічної точки зору, вони не мають, якщо в них не натренована здібність змінюватися, то після 50 років неефективним є працювати з такими людьми з точки зору трансформації якоїсь, тому що вони вже не настільки пластичні, їхня психіка, щоб змінюватись. Якщо вони постійно, наприклад, там, мають справу з інформацією, з розвитком, то є сенс. Невеликий, але є. Але якщо в людини немає самотренування, то шансів мало. І ми не можемо змусити когось щось робити. Ми можемо бути самими тими, що не залежать від зовнішніх умов, а створюють ці умови відповідні для себе. Ми можемо робити все, щоб реалізувати себе, свій потенціал, своє призначення і так далі. І ми можемо обирати, змінювати щось, вирішувати, що ми можемо це змінити, або погоджуватись, що це вже незмінно. Шанси є завжди. І я пропоную вам зробити міні-практику «Три опори». Запишіть собі свій щоденник, які у вас є сильні якості, які ви вважаєте, що це ваша опора, що це є те, що завжди з вами. Можливо, ви гарно пишете, можливо, ви гарно малюєте, можливо, ви гарно вмієте продавати, можливо, ви гарний методист, можливо, ви фахівець ще в іншій якійсь вузькій ніші, що у вас є сильного зараз. Друге питання. Які ситуації вам показали вашу стійкість? Які ситуації були такі максимально некомфортні для вас, але якщо подивитися, що за цим, то там розкрилась якась ваша сила. Що це? І третє питання, що вам допомагає триматися в ресурсі? Обов'язково дайте письмово собі відповідь на ці питання і подумайте секунд 30, щоб ви були в тиші, в комфортній атмосфері, вас ніхто не відволікав або комфортна для вас музика, і чесно напишіть відповіді на ці питання, що у вас є сильного зараз, які ситуації вам показали вашу стійкість, вашу силу, і що вам допомагає триматися в ресурсі.
Можете натиснути на паузу і коли допишете, продовжимо. А я продовжую. Як розвивати особисту силу? Перше – це довіряти собі, своєму імпульсу про те, чого вам хочеться. І дивитися з точки зору не що потрібно відмовляти себе від реалізації цього, а в цьому запакований якийсь подарунок для вас від вашої підсвідомості. Не ставити хрест на тому, що це там неможливо, тяжко, ще там якось, або не на часі, а подумати, що коли ви говорите собі «ні», ви перекриваєте собі оцей потік, розширення цього потоку життя, розширення своїх можливостей, а подумати про те, як це можна реалізувати з опорою на те, що ви вже знаєте, які ваші сильні якості, які ситуації подібні були, які вам розкрили ці якості. І усвідомлено розуміти свої цінності, що для вас важливо. Які ваші цінності? Прописати пам'ятку ваших кордонів. От що для вас нормально, що для вас ненормально. Оце і є ваші кордони. Друге – це тренувати стан спокою, нульовий стан свідомості або стан свідомості Бога, про який я говорила, це коли даєш місце всьому, але усвідомлено обираєш фокус з любов'ю на те, що потрібно. Стан внутрішнього спокою, внутрішньої гармонії, внутрішня тиша. Третє – регулярна робота зі своїми ментальними блоками. Відслідковувати, де у вас напруження, де вам не подобається. От життя в ідеалі повинно нам подобатися. Нам повинно бути комфортно жити в своєму тілі, в своєму просторі, з тими людьми, які є в нашому оточенні. І якщо щось не подобається, значить там є блок. Значить, з цим потрібно попрацювати і зробити так, щоб було комфортно. І пропоную вам написати із власного досвіду один інсайт ваш або внутрішнє рішення, яке змінило вашу фінансову траєкторію. В мене є такий напрям, таких ситуацій дуже багато, але суть одна. Коли я щось вважаю для себе потрібним і не потрібно вже аргументів, тоді у мене ціль реалізовується, допоки тільки на мені відповідальність за результат. Там я точно відповідаю за те, що я привношу, за те, що я отримую. Це можна розширяти Але це вже рівень трошечки вище. А який же є ефект особистої сили? Коли її нема? Людина живе в такому хаотичному світі, коли хаотичні рішення, витрачений час, розпорошена енергія. Коли є особиста сила і людина з нею в контакті, є ясність. Ясність – це найцінніша валюта нашого фізичного світу. Ясність, фокус, швидкість, результат. Ясність, фокус, швидкість, результат. Уявіть, що ви завтра прокидаєтесь у стані абсолютної внутрішньої впевненості. У стані абсолютної внутрішньої впевненості. Що зміниться? Уявіть контраст, коли ви не знали, як діяти, ви були розпорошені, розхитані внутрішньо, що відбувалось в зовнішньому житті. І коли ви були абсолютно впевнені. От ви, наприклад, абсолютно впевнені, що завтра по якійсь там годині ранку зійде сонце, що сьогодні по якійсь там годині завтра, і щодня, щовечора сонце заходить і встає. Абсолютна впевненість, по крайній мірі, на планеті Земля. І коли ви це знаєте, що ви відчуваєте? І так, те, що стосується вашого життя. Коли ви абсолютно в чомусь впевнені, яке це відчуття? Якщо ви хочете створити власну систему комфортного життя, це може бути сфера відносин, сфера здоров'я, сфера фінансова, то вам варто триматися на вашій внутрішній силі. Я запрошую вас на індивідуальну консультацію, де ми розберемо, продіагностуємо по праву народження, які у вас є якості, які є вашим центром. Якостями, з опорою на які, коли ви на них опираєтесь, ви відновлюєтесь. Когось це є знання, когось це є вибір по напряму задоволеності від життя, в когось це справедливість, навпаки, не воювати за справедливість, а розуміти закони. А в когось це є сміливість, як основна норма проявляти те, що хочеться проявити. В когось це вміння діяти, не зупинятися, в когось це вміння збалансувати різні сторони. Безкінечно про це можна говорити, в когось це про внутрішню свободу, в когось це про примноження там, матеріального чи традиційного Є різні трактування. І запрошую вас на індивідуальну консультацію, діагностичну консультацію, що про вашу внутрішню силу, про вашу внутрішню опору, центр комфорту такий, який завжди дає силу, завжди, коли ми в контакті з цими якостями, ми відновлюємося. І, відповідно до цього, створюємо персональний план дій. Також можемо продіагностувати, які у вас є таланти, які від родової системи. У мене є така програма, забула, <laughs> сила душі і сила покрову. І запрошую вас на індивідуальну консультацію. Бажаю вам, якщо ви працюєте самостійно в цьому напрямі, то мудрості. І до нових зустрічей. Завтра поговоримо на іншу тему, яка пов'язана з внутрішніми блоками, через які ви втрачаєте дохід, і як же їх зняти, ці внутрішні блоки. Якщо ви хочете дізнатися, які аспекти ваші індивідуальні, то запрошую на консультацію про внутрішню силу. До нових зустрічей!